Всім привіт, дорогі глядачі! Це Sasha Oshchypko. У цьому відео я вам розкажу, як користуватись програмою Fraps і в загальному про неї розкажу. Fraps – це програма для запису проходження ігор на відео. Зараз у мене стоїть Windows сім, ну, через технічні неполадки, раніше у мене був X P, і то на Windows сім, окрім запису ігор, можна також записувати з допомогою Fraps екран робочого стола. А на Windows X P там немає такої функції. Давайте я вам наглядно все покажу. Заход... Скачуємо Fraps з інтернету, заходимо. І так, ми зайшли. Тут чотири таких підпункти. Перший називається главне. У мене русифікована версія, у вас може бути англійська. Ну нічого страшного. Як бачите, от тут немає зовсім галочок, так має бути. Ну, ви можете самі собі ставити тут, прочитайте, що вони означають. От бачите монітор робочого стола. На Windows X P у вас не буде от, от такого пункту. Якщо поставити тут галочку, появляється ось таке. Якщо... Ну, далі я вам поясню. Тобто можна записувати екран робочого стола. Так, переходимо далі. Тут тільки, ну, виберете, наприклад, в, в, який, в якому кутку буде показувати нам готовність до роботи з програмою Fraps. Можна розмістити тут, можна внизу, можна з іншого боку. Ну, в будь-якому боці можна, а можна взагалі забрати. Ну, давайте краще розмістимо тут, з лівої сторони вгорі. І підемо далі. Відео. От що нас і цікавить. Вибираємо папку, в яку ми будемо зберігати відео, що запишеться з допомогою програми. У мене це диск E, зняти Fraps. На еф дев'ять нажимаємо і почнеться запис. Тут вибираємо тридцять еф пі ес, повне розрішення. Тепер про звук, щоб було чути звуки комп'ютера і щоб було чути ваші коментарі. Для цього включаємо Record сім Sound, вибираємо стерео, а також записуємо, нажимаємо запись внешнього источника. І тут він сам вибиває.
І останнє скриншот. Можна також зробити з допомогою Fraps скриншоти чи робочого стола, чи гри, чого-небудь. Вибираємо папку, в яку будемо сохраняти скриншоти. На еф десять кнопка «Робити скриншот» і вибираємо формат. Ну, зараз детальніше розберемо, як записувати відео. Я зніму пробну версію, щоб показати вам, як це зробити. Давайте знімемо екран робочого стола, наприклад. Вибираємо ось тут монітор робочого стола. І зараз, коли я нажму еф дев'ять, почнеться запис. Дивіться. Все, все, ми записали пробне відео. Давайте його подивимось. Всім привіт! З вами Sasha Oshchypko. Це відео є прикладом того, як знімає програма Fraps. Бачите, ми записали пробне відео. І так, ви, так само ви можете записувати відеопроходження ігор. Ось так працює програма Fraps. Надіюсь, це відео допомогло вам розібратися з цією програмою. Що ж, з вами був Sasha Oshchypko. Дивіться моє відео, коментуйте, ставте лайки, по бажанню підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей!